На дворі серпень, продовжується спека, в Іспанії 36, тому сьогодні приготуємо іспанський холодний суп сальморехо.
На одну порцію я беру 500 грамів томатів, 100 грамів хлібу, оливкова олія за смаком, часник один зубчик, але я буду брати заморожений, дрібку буквально, і сіль за смаком. Для подачі нам знадобиться одне варене яйце і хамон. Ну, яка іспанська страва без хамону? Здається, таких не буває. Всю технологію приготування ви, власне, то бачите на екрані. Максимально швидко і максимально просто. Здається, це найшвидший суп, який я коли-небудь готувала у себе в житті. На смак виходить дуже освіжаючий, але ситний. Те, що, власне, то й треба у спеку, коли немає сил абсолютно готувати, але хочеться їсти і хочеться свіжості. Рекомендаціон мій 100%. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше таких простих, смачних іспанських рецептів і не тільки.